Всім доброго ранку, мої друзі. Сьогодні починаю влог так сонячно трошечки. А чому? <laughs> Тривога така на фоні. Сподіваюсь, вам її не чутно дуже. От, я йду до своєї подруги на зустріч. Вона мене попросила, щоб я приїхала до неї. Вона збирається до Туреччини. От. А я просто група підтримки, так скажемо. Стану отак, бо сонце сліпить. І, напевно, в камеру. От, а що ще сьогодні? У мене сьогодні тренування і ввечері я йду гуляти. От, тому такий у мене міні-влог буде. Перейшли ми тут. Опа, з Ліночкою вибираємо нам е, колготки і джезовки. п'ять шістсот, п'ять сімсот пиши. От, в Аваці тут все вибираємо. Нам тут знижечку зробили отаку. Оп. Фокусуйся, ось. І чекаємо. Скупилися, купальник купили лінію. Тут скупили Ліночку вообще по повній, да? Шорти, футболки.
Не купальник.
І що ми ще купили? Я забула плаття, плаття, сукню ми таку гарну купили. О, да, вообще. Так, друзі, це просто шок. Ми обходили повністю все, що було, бо Ліниній сестрі потрібен був купальник. І вона хотіла саме той, якого ніде не було. Вони всі кажуть, ми таке не постачаємо, воно незручне, типу, ля-ля-ля. Ми шукали настільки його довго. Ну, в ітозі знайшли не зовсім те, що вона хотіла, але воно, він дуже схожий, там просто тканина не така, як вона хотіла, але ми знайшли. От, витратили весь час, що ми навіть не встигли поїсти, ще й плюс не почалась тривога, Мак закрився. От, тому я зараз іду додому збиратись на тренування.
На голові щось незрозуміло, я сходила в душ, поснідала нарешті, година дня, я тільки поснідала, вже дві, напевно, да, десь. От, я тільки но поснідала, зараз буду обирати свій look of the day далі. А я йду на тренування, після тренування ми з Вікою йдемо в круту кав'ярню і погуляти, і будуть огляди в інстаграмі, в тіктоці, тому підписуйтесь, хто ще не підписан. Коротше, у мене ще декілька хвилин, хвилин двадцять у мене ще вільного часу, і я вирішила, зробила переукладку, витягнула волосся, щоб рівненьке було, бо зранку воно було кучеряве. От, і зараз буду монтувати трішки відео, бо потрібно щось викласти в TikTok, так. От, поки вільний часок, працюємо. Прямує на своє тренування, вже повна заряджена сили тренуватись. Зараз покажу вам лук, бо я вдома забула його показати вам.
Знаєш, де тренд?
А, да-да-да. Це наш влог. Ми тут займаємося.
Занимаемся.
Просто надо вот так снимать. О, ну дивись. Другое дело.
У мене рука труситься. Капець. Капець. Просто капець. Ідемо в нову кав'ярню з Вікторією пробувати новий bubble tea.
Вкусно, мне нравится.
Ну що, я знову з новим влогом і з новим рекомендаціям для вас. І найкраща матча Дніпра ось ця. Посилання на цей заклад я лишу або тут на відео, або в посиланні в шапці профілю. Дуже смачна, і там прям тапіока, реально, ребят. І вона дуже смачна, клас. Нам сподобалось. Обзор на кав'ярню буде, звісно, в тіктоці. Ми тут в парку гуляємо. Купили собі хот-дог.
Это день. Bubble tea попили, хот-доги.
Поїли. <laughs> Все встигли зробити. Ми тут сидимо, любуємося горобчиками. В парку прям кайф. Хоча старий парк, але людей, ну, нормально так багато. Всім доброго раночку, я прокинулась і зараз ми йдемо снідати. Сьогодні у мене такий home day, так скажем. Я буду вдома, але ввечері в мене тренування, тому я постараюсь щось показати цікавеньке.
Фешенабельно, дивіться, ми тут на остановочці стоїмо з моєю ЛП. А ми стоїмо після танців, переставили всі танці. Немножко встала. От, і їдемо додому. Що ми будемо кушати? Не знаю. Надо что-то придумать. Сейчас вона щось придумає, і я вам обязательно це покажу.
Я їм таку вкусненьку шаурму. Мені вона подобається, мама.
Это у нас
Зачет, зачет. Мастер-шеф топ. І пончики.
И что у меня в голове
А ще ми печемо там пасочки. Ну, як ми печемо, мама пече. Я просто сижу.
Масло.
І так, my friends, мій день підійшов до кінця, але я вирішила продлити цей влог, бо він у мене вийшов дуже коротким, тому я поміщаю в цей влог ще третій день. Це у мене буде субота. Я сподіваюся, вам подобаються такі влоги, коли, коли я знімаю не один день, а декілька. Типу, бо один день це дуже мало, а от три дні це прям вау. Особливо, коли я в перший день майже нічого не зняла. Всім доброго раночку.
Сьогодні я прокинулась.
Коротше, я не красилась, вже нічого не встигала просто. Зараз десь сьома п'ятдесят чотири. Нам на вісім нуль нуль. Зараз Маша заїжджає десь за Полінкою, зараз вони заїдуть ще за мною. От, взагалі незручно заїжджати за нами всіма, ну, Маша заїхала, може, це просто свята людина. От, і ми їдемо в центр міста до цирку, там ми будемо провожати нашу Ліночку. От, блін, дуже холодно, вчора ще було так тепло, жарко, ну прям просто можна було йти в костюмі, шорти, а, плюс майка, і взагалі було б норме, добре. Але сьогодні просто дуже холодно. Я капець в шоці. Я в кофті і зверху ще жилетки, але зараз застігнусь. Бо я щось чувствую, що я замерзаю. Я вже замерзла. Я прям наче задубла. Класно, да? Я шукаю для себе сонечко, бо якщо я його не знайду, я зараз просто замерзну десь. Вот. Мені прям дуже холодно. Хоча я думала, мені буде жарко в цій кофті. Можливо, днем ще буде тепліше, бо буде сімнадцять градусів. Зараз сім, ще плюс десять буде. Ну, so-so. Зараз мені дуже холодно, ще плюс цей вітер. І от якщо без сонця, то взагалі дуже холодно. Але от на сонці ще так. So-so. Але прохладненько, да, вже. Я тут продаю дрожжі, хоча я думала, буде жарко в цій кофті і в жилетці. Я вже приїхала на свій район назад. Я нічого не зазняла, бо, по-перше, я взагалі забула, у мене не було часу на це. І ми ще, ну, трошечки запізнились на десять хвилин, і вони вже там сумки туди-сюди починали щось там робити. І якби ми так тільки встигли попро- попрощатись, ще там з дівчатами, з якими я не бачила вже давно, теж, ну, порозмовляли трошечки. Дуже сумно, дуже-дуже. Я не знаю, що я зараз буду робити. У мене дуже багато часу до мого тренування першого. У мене сьогодні два тренування, це взагалі...
У мене сьогодні день Белли Хадід. От така у мене гулічка. Коли-небудь я вам розповім, як я її роблю. Вона всім подобається, мене всі питають, як я її роблю. В тіктокі неодноразово питали. Колись настане цей день. Я сподіваюся, я так не замерзну. Якщо що, я взяла ще одну кофту. Все перестраховано. Я йду на перше тренування. Вертаюсь, я перевдягнулась, бо на вулиці дуже-дуже-дуже холодно. Тому отакий у мене сьогодні лук. Я не знаю, куртка, вона, певно, мені буде жарко, але я краще перестрахуюсь, і якщо що, зніму її. Ту-ту-ту.
Короче, мы тут с Викторией отдыхаем. Пришли номер.
Два раза.
Супер, супер э, круто. Два раза я прошла, и Вика тоже. Ну, ну я все хорошо, у меня все так. Я так рада.
Вот так.
Вот так, вот так. Знаешь, это тренды.
Да, да.
О, все, давайте, махайте, мои любимые. Мои любимые проценки. Я люблю проценок.
Я сейчас? Нет.
Мою Маша, Соня, ой, Юлька там. Юлька повесилась.
Стабілізація мінус сто. Ми з моєю Л П сходили в А Т Б, зекономили двадцять п'ять гривень на карточці А Т Б. Я собі купила кружку. Я сама собі купила кружку за її гроші, правда, ну нічого страшного. <laughs> Вот, ну я купила со своєї карточки собі кружку. Вообще, таку дуже естетик. Колись я буду з нею пити матчу, коли куплю матчу. За її гроші теж, естественно. Вот, но пока що в мене нема матчі, поэтому буду пити. А, от ми купили бананове молоко, сьогодні буду пити бананове молоко з цієї чашечки. От, яка там красота, там щось таке мігає красиве. Я сегодня молодец, на тренировке прошла, ну, э, три раза номер вообще, ну, даже первые два нормально, третий уже так, я немножко подрасслабилась уже, вот, <laughs> решила, что надо себе дать отдохнуть. И, ну, просто в кайф прошла, вот так скажем, вот, да. А, я молодец, я, я считаю, мама тоже так считает.
Конечно.
Всім доброго ранку, ми тут ідемо, мама несе пасочки, яйки, сподіваюсь, несе, от, ем, а я несу тут свій пакет, дивіться, який красивий. Завидуйте. Знаєте, де я його купила? В Ванпрайсі за двадцять п'ять гривень. Ну, ну, біжім в Ванпрайс, треба ще купити, бо цей вже немножечко прожив своє. От. Такі от пироги. Сьогодні так, ну, е, вчора було е, холодніше, сьогодні тепліше, але курточка так, на всякий случай. Сходили ми до церкви. Я даже піхту посвятила. М? Все, з- з- прийметься, сто процентов. Вот, пасочки, все, все как надо, все, все по традициям. Короче, прийшли попити матчу, тут якась новенька кав'ярня. Ну, я вже не зробила огляд. А чого я не зробила огляд? Зараз я зроблю вам огляд в TikTok. Вот ми тут з мамулею сидимо, чекаємо на бабу з дедом. Я зараз буду пити матчу на кокосовом.
Тут шоколад.
Ні, ба, це матча, це не шоколад. Гидотно, да?
Ні, ну воно таке, як щось, як шоколад.
Вони мені її не заварили, і воно кусочками такими, така гидота.
Ага.
Я не знаю, вони таке п'ють. А вона ще сидить така в кав'ярні. Знаєш, що кав'ярня? От там, в іншій кав'ярні, там поряд. Вони гидоту таку колотять. А сама таку саму мені зробила.
Ага.
Це головне обсудити.
Ну, це щоб приходили до неї, а не до других.
Ну да, да, да. Короче, да, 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 це таку фігню мені накампоцали, просто подивіться. Це просто, ну, я такого ще не бачила. От мама там щось купляє, конфетки, ми тут теж скупляємося. Дід уже не витримав, збіжав від нас в очередь.
Я ще не купувала. Ну, серед неділі.
Да?
Я ж буду ось во вторник до стоматолога.
Ага.
Зайду конфет.
Ну да, ну да.
Він руки сковані будуть.
Четко.
Я ну піду гляну на їхати.
Четко, четко вообще.
Не приходила.
Піди глянь на картошку, я піду з тобою.
Кажу, что ее прихватит? Это у вас там Северный полюс.
Я така трохи розстроїлася. Знаєш, ну каба...
Через картошку?
кабачата хорошо, що я їх позже посадила.
Ага.
Ой, да, господи, я тебе говорю, картошка это такой, блин, фрукт чи овощ, или что?
Фрукт, мам.
Ему ничего не будет, господи.
Так все равно, ну, вона вже така попіднімалась.
Да ну и шо, господи.
Ну да, да.
О, бабушка вже огурчики, глянь, вже повиходили.
Ой, огурчики.
Ну, нормальные огурцы, он, смотри, какие.
Ну, на вечір треба накривати оцими, пообрізати і накривати.
Я одна нічого не бачу. А я...
В смысле, ну вон зелененький, ты что, не видишь лист?
Ну, щоб швидше. Ось о.
Оце це огурець?
Да.
Ой, та ж, конечно.
О, хоч подивися. Ось укропчик, ось, о, бач.
Великий, конечно, да.
Мамкина зелень, диви, яка вже, о.
Ось де. Де твоя зелень?
Ну, в мене така теж поливаю собі.
А ну. Ой, ну конечно, ну хто ж садив.
Салатик и все.
Салатик класний.
Та вообще.
А вот то, что у меня это
О, вона вже й помидори висадила.
А.
Глянь.
базилик и не взошел.
Це що, петрушка оце?
Сама глянь, повтикала.
Может, мне з- семена другие купить? Базилик и не взошел.
На озерки купи. Це ти в магазині брала?
Да.
Все понятно.
Чого вони не зійшли? Ну?
Непонятно.
Все понятно.
А у тебя тоже, да?
А це що таке, ба? Це що за кустарники?
Та це чеснок.
Так я и в разных... Я в сельпо брала и в этом.
Чеснок?
Він сам вилазить.
А, да?
Дед, а куда ты пошел?
Він сам вилазить?
Где?
Це типа бур'ян.
Дрова вот здесь.
Та він там на кучі бере.
А, на куче.
Це як бур'ян, це чеснок росте, ба?
Ну, бабушка, бачиш, вона стоїть. Воно тут не було.
Чи що?
А вже помідори висадили.
Ні, просто він сам розлазиться.
Боже, а в мене отакі помідори.
І так багато його.
Він сам розлазиться, оце в неї. Раз посадила, і вони, воно почало саме розлазити.
Ого. Капець. А це що таке оце?
Це цвіти, оце ж ото колосок.
А, це цвіти.
Мальва називається.
Чого я думала, це якийсь кабачок.
Цвіток красивий, вони цвітуть красиво.
Понятно. Ага.
Слива ось
Слива, слива, да.
есть?
А щось кабачки не все зійшло.
Де вообще?
Цветы, цвело красиво, а слив что-то я не вижу.
Я вообще не понимаю, де що? Не понимаю.
А цвела так хорошо.
Слив.
А, вижу, он есть. Ну, щось мало.
Он Володя, оно, ну, дачі то так маловато позав'язувалось.
Мало.
Воно ж ото пусте, може.
Де тут кабачки?
Не опилилося, воно
Вообще непонятно.
Где кабачки?
пчоли мало.
Домашка каже, по сходу.
Так вот.
А, ото. Оце кабачки.
Це кабачки, ну щось треба
Оце...
Да господи, мам, ты что ей там те два кустика и хватит?
ото й пересаджувати.
Ты вон глянь двое. Хватит ей, блин, этих кабачков.
Так а картошка де?
Зачем ей столько много?
Ось о картошка.
Де?
Вот.
Оце, ти що не бачиш ось?
Так, я вообще сейчас ничего не понимаю.
Ні, тут буряк хороший.
А ось і буряк ось.
Оце буряк.
Оце бурячок, ось тут бурячок, бачиш.
Капець. А отут я хожу, тут нема нічого?
Нема нічого там стежка.
Слава Богу. Оце, бачите, картошка.
А морковку висадили.
А вона морковку не садить.
Де? А це що, цибуля?
Каже, да. А ти що, не бачиш?
Угадала. Та я ж откуда знаю, я то думала цибуля, то чеснок.
А ні, ось слив глянь нормально.
Де слів? Покажи.
Ну, воно ж листя, ти ж бачиш як.
Ось слив.
Бачите, слівка. Блін, щось в камеру мене не фокусує.
У мене навіть абрикоси будуть ось.
Не фокусує камеру. Ось.
На нових абрикосах. Ти ж знаєш, я ж сказала.
Слів.
Ось о кукурузка, глянь.
Слівка.
Тоже щось так невесело посходило.
Та нормально. Просто полить надо.
Це кукуруза, да?
Вона нічого не робить, глянь, трава покошена.
Ага. Це бабушка у нас, знаєш.
Ой, дед, ну ты, конечно, такой красивый в цьому піджаку вообще.
Та,
Ну,
Кажу,
самий.
зачетно.
картошка там, вона втикнула сюди кукурузу.
От бабушка. Картошку прям сунула кукурудзу.
От бабушка. Ну, бабушка, ну, зайняті чимось. Вообще. Ну, піджак вообще гундет. Прям на роботу можна ходити в цьому піджаку.
Точно.
Кострик.
Козирний піджачок.
Да.
Эти обрезки.
Оце така, ну воно таке не фарш, а як вроді б то видно, що куски таке, як м'ясо.
Ну так обрезки просто.
Да.
Да.
І вона оце зробила оце кляр і пожарила.